Обана, народ, всім здорові! Це новий випуск серверного ревізора, де я відправляюсь на сервер, який ще знаходиться в статусі OBT, quant RP. І так вже по стандарту створюю свого рожевоволосого красеня, щоб затестити цей новостворений бубельгум на цих ваших рейдж рп. Ех, яка романтика, новий початок. І перше, що мені кинулось в очі, це крутецький UI, який, можливо, трішки перевантажений, але не засертий різною єрундою. Все доволі таки лаконічно і зрозуміло. І свою подорож я почав з вкладки «Квести», для того, щоб почати йти по сюжету цього сервера. Додам лише те, що квестів тут реально багато, і вони зачіплюють майже кожен аспект серверу, починаючи від челенджів по роботі, закінчуючи квестами по виклику лікаря, автоугону і так далі. Окей, беремо в оренду безкоштовний скутер і відправляємось на першу роботу, а саме вантажником в порт, де по квесту нам необхідно заробити 2500 гривень. Як і в інших відео з цього циклу, скажу відразу, що за годину на цій роботі ви заробите біля 7200 гривень, що доволі таки маловато. І ця робота потрібна тільки для того, щоб пройти перший квест. З наступним квестом, де треба отримати ліцензії на керування базовим транспортом, є декілька проблемусів. По-перше, будучи на роботі, ви викличете таксі і приїдете на свій destination point. Але за це вам не зарахують завдання з викликом таксі, і треба буде заново його викликати. А по-друге, в самому завданні нам брешуть, що таксі для новачків абсолютно безкоштовне. Чекаємо таксі і за хвилину опиняємось в автошколі, яка в принципі зроблена тут чисто для галочки. Тут немає якихось перевірок на їзду по зустрічній, на перевищення швидкості чи на тарани, тому проходиться на ізачах, що вже не схоже на РП, а більш схиляється до РПГ серверів, що мені якраз в принципі подобається. Як тільки я справився, до мене підскочив якийсь занадто вічливий чолов'яга, який покатав мене по серверу, допоміг пройти квести.
Здоров, ти здав на мокрих уже?
Ну а як вдячність від мене, я ввів його промокод, який доволі непогано бустанув мене як в плані грошей, так і в плані рівня.
З такою кількістю зелені я одразу відправився в ретро-салон, де купив собі жука, який коштував десь там 44 тисячі гривень. Тут, в принципі, ми вже і можемо розрахувати індекс шахти для найдешевшого автомобіля, який тут коштує 26 тисяч. Хоча, можливо, в салоні з жигами авто були б дешевше. Коротше, на найгіршій роботі на сервері вам треба буде відпрацювати 3,5 години для того, щоб заробити на найдешеву тачку в цьому ретро-салоні. Але для порівняння, ось, наприклад, кур'єром вам прийдеться попрацювати, ну, трішки більше однієї години, про що ми поговоримо пізніше. Закупився бургером і рошеновською шоколадкою, пройшов квест і поїхав на чіп-тюнінг. Прифігів і поїхав на звичайний Los Santos Customs, де просадив майже всі гроші. Але тільки вдумайтесь, година гри, в мене вже є автомобіль, для цього не треба купувати будинок, до речі. Також з приводу власного авто, далеко, звичайно, не РП-фішка, це моментальний виклик автомобіля. Так, це коштує аж цілих 1000 гривень, але ви в будь-який момент маєте можливість під'їхати кудись. Тобто вам не треба бігти півкарти, щоб, наприклад, забрати власний автомобіль з штрафплощадки. Згодом я чисто випадково зустрів на сервері друзів, з якими разом продовжували дегустувати цей сервер. Тепер вже я влаштувався кур'єром, де, по моїм розрахункам, можна заробити біля 20,5 тисячі за одну годину. Але замість заробітку сталося ось це. Доброго дня. Треба укольчик в попку. Дуже дякую. Ого, в мене тут що-то все фіолетове стало. Він якийсь не той укольчик мені зробив.
Це батюшка приїхав, походу, блядь.
What the fuck? Щось мені мінімально хріново стало. Чи дуже хорошо, я даже не знаю. Також ще одна така, можна так сказати, невеличка проблема цього сервера, саме з приводу одного квеста. Коротше, слухайте. Довгий час ми не могли пройти квест «Кар'єра гонщика». Як тільки появлялась об'ява, що починаються гонки, там уже все було забито, туди неможливо було приєднатися. Але Назарій все порішав, написав адмінам, вони відразу сказали, що кожної години о другій хвилині починаються гонки. Було б, звичайно, непогано, щоб про це десь писалось, але за швидку відповідь адміністрації цей сервер заслуговує ще порцію пахлави. <laughs> Ну що, пацани? <laughs> Провірте, може хтось з ошибкою написав. <laughs>
Жопу, блядь.
Не, я...
Може пробіл лишній, провірте.
Жопу, блядь.
<laughs> Щось ця минута дуже довго длиться.
Андрій!
Есть.
Є.
Есть.
<laughs>
На великах.
Хтось уже покотився. Охренеть.
Ти подиви, як вони забились моментально.
Угу.
О, лайк?
Ебать, по камням нахуй.
А я їхати не можу.
Може, ну, типа, заглушений він у тебе?
<laughs> Йо, пересете, це жорстче, чим якийсь этот FlatOut, блін.
Ні. І не в одного мене він не їде.
Ми то уїхали.
Ми...
Я згори впав, бля.
Я тоже? Я...
О, хтось отрикошетив нормально так.
Тоже. Блять, пацаны, я не начал квест!
<laughs>
А ладно.
Я про це ж говорив. <laughs>
Сука!
Ну, ладно. Удачи вам, хорошего настроения.
Пизда!
Давай ще часик.
Не,
Його уб'ють.
я сейчас поеду чуть погуляю.
Угу.
Вриваюсь в таксі, де рівень заробітку знову виростає аж майже до 40 тисяч. Катати приходиться в основному ботів, що прикольно. Бо як би там не було, живі гравці доволі таки рідко користуються послугами таксі, і зазвичай таксисти більшість часу простоюють. А тут у вас завжди є робота. Але все ж таки одного пасажира я встиг покатати.
А, летить, блядь. Стой, блядь. Мене дерево спасло.
<laughs> Таксі Болт. Безпечні поїздки з нами.
Я вже 1000 йому заплатив, я народ. Що ти, блядь, кілометраж наматуєш, зараза?
Найближче АЖС, фракції, роботи, важливі місця. Водна школа, 0,64 км. А, 600 метрів. Ага, ніхуя, сука.
Куда ти поїхав?
Я вашу метку знайти не можу, подождіть. <laughs> Все, полторушку викатав з нього.
Пошел ты нахуй, блядь.
Красавчик, Тьома.
Між своїми змінами я також попрацював трішки газонокосильщиком, де дохід доходить аж до 30 тисяч. Пройшов квест і відправився в компанії з друзями кататись на інкасаторській машині, про що буде окремий відос. Також забув сказати, що як на інкасаторах, Глово чи почті у вас є також рівень скіла, де з кожним рівнем вам дають кращий транспорт для роботи. Тут же на інкасаторі у вас спочатку повільний автомобіль, на якому можна заробити біля 24 тисяч на годину. Уже пізніше, покатавшись на ощадбанківському авто, дохід єлі доходить до 30. На приватовському не тестував, мабуть, буде ще швидше. Згодом квести привели мене на роботу в кар'єрі, де потрібно за допомогою кірки, яку ви вже купили в магазі, добути залізо, а потім мідь. І як назло, добуваючи залізо, випадає мідь, яка не зараховується в наступний квест. А коли ви пройдете залізо, мідь просто перестає випадати. Я перезаходив в гру, але як назло, ну блін, це не може бути співпадінням. Адже в Назара, в мого друга, який також зі мною грав, теж не випадала мідь. Тож цей квест я зміг пройти аж наступний день, коли воно розглючилось. Наступний квест вимагав зробити два татуювання. Деякі тату коштують тут як Ламборджині, але все ж таки можна зробити дешманську, як у мене, всього за 60 тисяч. З ось цим от прекрасним піксі. Блін, я її як побачив, не зміг від неї відмовитись. Тому у мене тату коштує дорожче машини, із-за чого прийшлось ходити без верхнього одягу, щоб всі бачили, який я багатий. Але це не простий квест, після його проходження вам дають VIP-аккаунт аж на 7 днів. Там є доволі таки багато плюсів, але головний це те, що вам будуть додавати доплату за виконання будь-якої роботи. Тобто цей квест з татуюванням бажано пройти десь на самому початку гри. Я б навіть сказав би перед покупкою авто. Для того, щоб отримувати доплату за роботу, за, можна так сказати, квестову роботу на всіх попередніх професіях. Також я працював дальнобоєм, чисто так, для квеста. Після чого ми разом з друганами пішли проходити квест на мусорках, який ми так і не пройшли, бо на нас напали зомбі. Так, вам не почулось. На місцевих кладовищах ходять зомбаки, які в рандомний момент часу виходять звідти і нападають на жителів Лас-Сантоса. Тому будьте обережними.
Я не знаю, що ще можна розповісти про цей сервер. Квести, квести і ще раз квести. Квест на виконання квеста. Вам може здатися, що я в якомусь негативному окрасі про це все говорю, але це не зовсім так. Приємно грати і бачити якийсь прогрес, не тільки в грошовому еквіваленті і в XP-шечках, а й в прокачці рівня професії, банально в галочках на пройдених квестах, на кожнодневних завданнях і головне, на таймері, який показує, що ви на протязі дня відіграли вже майже 5 годин. Для того, щоб покрутити заповітну рулетку. В принципі, це, мабуть, і є основною причиною, що тут протягом дня сидить більше тисячі чоловік. Забагато заманіловок. Але так як я почав трендіти про рулетку, настав час показати те, що там можна вибити. Я в перший раз вибив непотреб в вигляді XP для роботи інкасатора. Також джигулі і баги. Великим плюсом є те, що приз можна відразу продати за гроші. Можете зробити відразу або потім. У мене вже щось типу копілочки. Як треба будуть гроші, я щось продам. Але все ж таки це мені таке випало. Ось Назару, наприклад, випав ГТР, який коштує півляма. Тому, в принципі, шанси є у кожного. Також на сервері присутня величезна кількість різних фракцій, як починаючи від стандартних грувстрітів, там вагосів і так далі, закінчуючи навіть одеською мафією. За весь час у нас так і не вийшло вступити в якусь із цих фракцій. Ось, наприклад, Назарій пробував вступити в поліцію. Він відправив заявку, але її проігнорували і досі на це прошення, прохання досі не відповіли. Ну а так, в принципі, що ще можна реально розповісти про цей сервер? Сервер доволі таки прикольний, обов'язково раджу вам зайти на нього, спробувати його. Вас, звичайно, що якщо ви почнете на ньому грати, вас затягне конкретно. По-перше, затягне на проходження квестів. Перші квести вони проходяться доволі таки швидко, інші вже йдуть затяжні, там іноді потрібно по півтори, по дві, а то й по 3 години витратити на те, щоб його пройти. Також оця от рулетка, оці всі ачівочки, ці всі приколи, вони реально будуть вас затягувати. Ну, звісно, якщо вам оця вся тема з цими значками, прикольчиками подобається. Сервер сам по собі не зажратий, тобто у вас є можливість, в принципі, купити все, що ви хочете. Та й, в принципі, випадково вибити якусь Ламборджині у вас також є шанс. Просто тепер залишається єдине питання, а що буде, коли пройдуться всі квести, виконаються всі завдання, що робити далі? Доволі таки непогане питання, адже і так, в принципі, майже всі мої друзі, які грали на цьому сервері, уже з нього порозбігались. Бо останні рази, як ми заходили туди пограти, це перетворювалось не на гру, а банально на Фарм ачівок. Тому, в принципі, на цьому моменті можна завершати. Всім дуже дякую за перегляд, дякую за те, що додивились до самого кінця. Хочу побажати цьому серверу успіхів і щоб він пошвидше вийшов з формату OBT, щоб у розробників цього сервера вдалося відтворити всі свої задумки, щоб онлайн на цьому сервері тільки ріс. Ну а ви, друзі, щоб не забували ставити лайк, писати комент і підписатись на мій канал. Тому всім ще раз дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відосах. Всім пока!